До речі, про користь цієї штуки. М'яка очистка печінки і судин. Підвищує кровообіг в тазу, має легкий седативний ефект за рахунок малих доз алкоголю. Колись давно, коли не було ще цукру, люди використовували мед для того, щоб зробити квас. Зараз я буду використовувати мед, але перед тим, як використати мед, мені потрібен або кілограм цукру, або приблизно 900 грам меду. Його потрібно увімкнути. Мед має активізуватися, щоб він гарно зайшов в процес бродіння. От ми зараз виливаємо туди один мед. У мене просто вдома виявилось так, що меду в 5 разів більше, ніж цукру. Тому цукор я не їм, а мед не встиг. Далі буде ще один цукор у вигляді меду. І розмішуємо, активуємо мед. Після активації меду ми положимо магічні, білі, як наречені, квіти білої бузини. Цей напій, його хтось називає в народі шампанським. Да, якщо ви його перетримаєте більше 5 днів, тоді у вас насправді може вийти напій з легким відтінком алкоголю. Але це незначна порція. Це навіть корисно. Як то кажуть, мікродозинг. Ми розмішуємо. О, супер! Він активізували мед. Ми ще будемо мішати. І почистивши від різних жучків, ми кидаємо суцвіття бузини. Приблизно 15-17 суцвіть великих. Це все дуже швидко робиться. Раз. На 10 літрів води. Дуже. І один лимон. Не потрібно туди кидати цедру лимону. Його туди просто потрібно видушити. Це потім кинете в водичку і зранку вип'єте, буде вам дуже смачний напій. Так, є. Супер. І для того, щоб уже 100% це діло забродило, ми кидаємо декілька родзинок. Зараз я додам сюди ще водички. І через 3 дні у мене буде фантастичний, повірте мені, напій богів, який можна подати до столу, який можна пити. Ставимо лайк.